Забрали з хімчистки, смартик помитий, підготовлений, так що можете приїжджати вже. Дуже класний стан. Трифазна зарядочка. Трифазна, швидко, дуже швидко заряджається від змінного струму. Камера, парктроніки, панорамний дах подвійний. Дивіться, як двері відчиняються. Хоп, під прямим кутом. Класно сідати. Дивіться, от килимки сохнуть, от все тут чистесенько. Ось так от відкривається сидіння. Хоп. І отак у вас дуже висока підлога, можна щось перевозити. Органайзер, цей підстаканник, його можна знімати. 50 на 50 сидіння складаються. Вон там от підстаканничок. Підсвіточка амбієнт комфортна. Підігріви, органайзер, підлокітник, панорамочка. З автозатемненням дзеркало, бардачок, теж з підсвіточкою. Коротше, повний фарш. Дуже класний смартик. Вже можна приїжджати дивитися. LED-оптика дуже крута. Ось така от задні ліхтарі покажу. Диски легкосплавні. Ось таке. Друзі, наші контакти. Motosmart.com.ua і номер. Чекаємо на вас.